Всім привіт! Найсвіжіші новини футболу прямо зараз. А поки постав вподобайку і підпишись на наш канал. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Зінченко визнаний найкращим лівим захисником світу. Культове видання захоплюється українцем. Циганков знову в старті Жирони. Ситуація навколо Коноплянки залишається заплутаною з медичної точки зору. Спортивний лікар Андрій П'ятов. Ми довели, що Шахтар – найсильніша українська команда, про яку знає світ. Яремчук вдруге не потрапив до старту Брюге під керівництвом нового тренера. Один з лідерів «Зорі» вибув мінімум на півроку. П С Ж готовий заплатити двісті мільйонів євро за Холанда. Зінченко визнаний найкращим лівим захисником світу. Культове видання захоплюється українцем. Український легіонер Арсеналу Олександр Зінченко удостоївся визнання від знаменитого британського журналу чотириста сорок два. Схоже, Артета запросив Зінченка в Арсенал з наміром використати у півзахисті, але цього сезону Олександр процвітає на позиції лівого захисника. Підбираючи м'яч з глибини і переміщаючи його в центральні зони, українець може диктувати гру чудовими передачами. Також він забезпечує міцний захист. топ п'ять найкращих лівих захисників світу за версією журналу виглядає наступним чином. Перший – Олександр Зінченко, Арсенал. Другий – Люк Шоу, Манчестер Юнайтед. Третій – Тео Ернандес, Мілан. Четвертий – Ендрю Робертсон, Ліверпуль. І п'ятий – Альфонсо Девіс, Баварія. Циганков знову в старті Жирони. Циганков п'яте поспіль опинився у стартовому складі Жирони на гру з Райо Вальєкано. У попередній грі команда українця мінімально програла Атлетіко нуль один, а Віктор був одним з найгостріших у складі жиронців. Ситуація навколо Коноплянки залишається заплутаною з медичної точки зору. Спортивний лікар. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк, який працював раніше у львівському Русі, прокоментував ситуацію з травмою українського півзахисника польської Краковії Євгена Коноплянки. Ситуація навколо Коноплянки залишається заплутаною з медичної точки зору. Уже друге М Р Т з моменту появи інформації про його виклик до збірної України. Через проблеми з травмами він пропустив за цей період два матчі. Можливо, пропустить і ключову гру з Раковом сьогодні у двадцять п'ятому турі чемпіонату Польщі. Факт того, що Коно продовжує грати після М Р Т, означає, що там не знаходять серйозних травм. Мова йде, скоріш за все, про загострення хронічної проблеми, яка дає про себе знати.
Андрій П'ятов. Ми довели, що «Шахтар» – найсильніша українська команда, про яку знає світ. Голкіпер «Шахтаря» Андрій П'ятов підбив підсумки євросезону для команди після поразки від Феєнорда один сім у матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Я пишаюся своєю командою і після гучних перемог, і після болючих поразок. Команда стала прикладом того, як долаються перешкоди, як вона згуртовує і стає одним цілим. Навіть коли навколо кажуть, команди вже нема, або без нього «Шахтар» не зможе. Ми вже давно довели, що «Шахтар» – найсильніша українська команда, про яку знає світ. Про нас, про Україну, написав П'ятов на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Яремчук вдруге не потрапив до старту Брюге під керівництвом нового тренера. У рамках тридцятого туру Ліги Жюпіле Кортрейк зіграє проти Брюге. Нападник Роман Яремчук не потрапив до старту синьо-чорних на цей матч. Це буде перший поєдинок для головного тренера Ріка Деміля у статусі повноцінного тренера після звільнення Скотта Паркера. У минулому турі проти Стандарту два нуль, де Міль теж був наставником, але з приставкою В О. Тоді Яремчук на поле теж не вийшов. Один з лідерів «Зорі» вибув мінімум на півроку. Півзахисник «Зорі» В'ячеслав Чурко через травму вибув на тривалий термін, повідомляє телеграм-канал «Та то таке». Футболіст луганського клубу травмувався на тренуванні, у нього надрив хряща у коліні. Через тиждень на гравця чекає операція. Те, що ми тренуємось на штучному полі, мабуть, вплинуло на це. Тобто намішали штучне з травою, можливо, через це. П С Ж готовий заплатити двісті мільйонів євро за Холанда. У контракті нападника Манчестер Сіті Ерлінга Холанда автоматично змінився пункт про відступні, повідомляє Марка з посиланням на джерело. Після того, як свою угоду з клубом продовжив головний тренер Хосеп Гвардіола, термін активації клаусули двадцятидвохрічного норвежця переносився з літа двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік. Сума викупу Холанда становить двісті мільйонів євро. За даними джерела, ці гроші готові заплатити П С Ж. Також на Ерлінга претендуватиме Реал, який вважає його альтернативним варіантом для Кіліана Мбаппе.